Перевізники розбирають одні автомобілі, аби їздили решта. Підприємець Олена Семенко обслуговує три маршрути – 4, 24 та 26.
Из них 4 ездят на маршруте.
Має 7 маршруток.
Из них 4 ездят на маршруте, три машины, которые стоят вот, пожалуйста, как одна из этих, и она разбирается просто на запчасти для того, чтобы могли обслуживать те машины, которые ездят на маршруте, могли обслуживать маршруты.
Епопея з намаганням перевізників підвищити ціну на проїзд у громадському транспорті почалася ще в листопаді 2011 року, та всі спроби були марними.
Мы же доезжаемся до того, что сейчас скоро нечего на чем будет ездить. Вот подождите, вот мы все правильно говорим. Мы должны обґрунтовать громадские рады, там, мнение населения и все остальное. Я согласен. Но вот это все затягивается на год, на два. Это не делается за 15 минут, а топливо дорожает за ночь. Сегодня цена одна, а завтра другая. Топливо подорожал доллар, сразу же хоп, грузосмазочные материалы подскочили. А мне, чтобы он поднялся утром одна цена, вечером другая, а на утро третья цена. И на 15-20 копеек поднялся тариф. На стеле. Но я же его покупаю каждый день. А чтобы обосновать и доказать опять же, что мне нужно обґрунтовать тариф на этих 15-20 копеек или на 50, мы уже 2 года об этом бьемся.
Про прибутки й мова не йде, адже всі міські рейси нині збиткові, кажуть підприємці. Отож перевізники Борисполя самостійно додали 50 копійок. Ціна на проїзд не змінилася лише в Атаса, і це не від гарного життя, стверджує директор підприємства.
Почему не поднял АТАС? Потому что у них доходная часть, как они перевозники приватные, у них оборотная часть 500 тысяч всего за год, что они показывают. И штраф выставляется на 500 тысяч, а у меня миллионные обороты. И ко мне придут за вот этих 50 копеек за весь год сделают штраф с оборотов всего предприятия за год. То мне можно сразу дать продать предприятие и пойти повеситься. Потому что мне денег не хватит. Выставить, заплатить те штрафы, которые выставит антимонопольный комитет. Я уже с ним сталкивался. Оборотная часть, мы немножко с этими, наше предприятие с этими перевозчиками, которые по городу работают, немножко мы не в равных условиях. Я в среднем, где я только за год плачу податков, если так с пенсионными, там, по земле, по налогам, около 5-6 миллионов. То какой я штраф заплачу с этой суммы?
Міська влада звернулася до Української конкурентної палати, аби та розібралася у законності таких дій з боку перевізників. Але організація тариф не спростувала і не підтвердила.
Законом передбачено, що тарифи піднімає виконавчий комітет або міська рада.
Ви хочете демократії, як в Європі, вона у вас буде. Ми винесемо це питання на сесію, працюйте з депутатами, хай депутати піднімають тарифи. Ви повинні їх переконати. Так як ви не переконали громадську раду, так я думаю, а тепер переконайте депутатів. Я ще раз вам підкреслюю, при такому постановці ми ж не будемо говорити про акт КРУ сьогодні, про деталі, які ви здаєте дані в податкову і які насправді є. Ми ж про це не будемо говорити зараз, бо це не тема нашого сьогодні зібрання. Тому ми дуримо, держава дурить нас і вас в тому числі, тому що замість 2 мільйонів вам дають 630. Це дурить, дурить. Ви дурите державу в свою чергу. Давайте будемо чесними і відвертими. Але просто я вам кажу, що на сьогодні, будь ласка, проводьте роботу з людьми, і коли я побачу з вашої сторони стремління, так як це було зі сторони комунальних служб, коли ми піднімали і на воду, і на будинки, то тоді ми будемо теж, у нас вийде діалог. Такого діалогу, що ви кинули документи, будь ласка, піднімайте 4,60 чи 4 гривні. Ну хто нас сьогодні зрозуміє? Я вам ще раз кажу, як мені дати відповідь, що в Яготині чи десь в іншому місті, я не можу гарантувати зараз яке місто, гривня 50. Які я аргументи можу приводити нашим людям, чому там гривня 50?
Як перевізникам залишатися на плаву, не підвищуючи тарифу? Варіант перший – зменшити кількість рейсів. Сьогодні у центрі міста транспорт рухається з інтервалом у 3 хвилини, а у віддалених мікрорайонах Борисполя автобус чекають півгодини, а на деяких маршрутах – годину.
В мікрорайоні Нестерівка, я можу сказати, як голова квартального комітету, то в мікрорайоні підтримують підняття вартості проїзду, з розумінням ставляться до того, щоб підняти вартість, але щоб виконувались рейси, щоб були всі рейси, щоб машина була завжди і кожного дня.
Другий варіант – всім платити за проїзд, адже пільговиків у місті близько 13 тисяч осіб. Держава відшкодовує перевізникам лише гривню 47 копійок з одного рейсу.
Мы бы очень хотели, и мы обращались не раз с этим вопросом, чтобы ввели талоны вот, для льготников, чтобы ввели адресную помощь льготникам. С нас бы сняли, нам бы не надо было оплатить, и государство, люди бы видели, сколько они могут раз съездить. Сейчас, например, нам компенсируют, получается, 6 гривен на месяц за одного льготника, если так брать. Вот человеку бы давали бы каждому льготнику 6 гривен в месяц. Это адресная помощь. Пожалуйста, ездите.
Міський голова попрохав перевізників повернутися до ціни 2 гривні, доки антимонопольний комітет не поставить крапку в цьому наболілому питанні. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, новини телеканал «Бориспіль».